Олександр Левченко на зв'язку, я його вже представила, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія з 10 по 17 рік, але повторюся, пане Олександре, для наших глядачів, я вас вітаю. Отже, давайте з загального питання почнемо. На вашу думку, зустріч у Вашингтоні 18 серпня була продуктивною? Продуктивність для вас, як для дипломата фахового, в чому проявилась? Розставте свої акценти, будь ласка.
Щирі вітання вам та глядачам. Зустріч була дуже важлива і продуктивна, особливо продуктивна в контексті певного відкату позицій після саміту в Алясці. Тобто, в порівнянні з Аляскою це взагалі величезний, величезний крок вперед зроблено щодо зупинення війни в Україні, на більш-менш нормальних умовах. І треба подякувати і нашим європейським партнерам, які все залишили і поїхали. Ця велична сімка, генсек НАТО, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президенти Франції, Макрон, Фінляндії, Стубб, прем'єр, голови урядів Італії, Німеччини та Британії. Всі вони приїхали і їх всіх прийняв Вашингтон, тому що зрозумів, що питання надто серйозне. І, власне кажучи, результати розмов як двосторонніх президента Зеленського та президента Трампа, так і в рамках загальної комунікації Величної сімки президента України і президента США мали серйозні політичні результати. По-перше, підтвердили трансатлантичну солідарність між Європою та Сполученими Штатами Америки. Вашингтон нарешті підтвердив, що братиме участь в гарантіях безпеки для України, крім європейців. Європейці тут будуть грати головну роль. Ну і важливо, що фактично Трамп вислухав всі думки європейських лідерів і президента України щодо того, на яких умовах має підписуватися мирний договір. І це мають бути не зовсім ті умови, які висунула Москва і Кремль. Він подзвонив Путіну прямо при присутніх, так би мовити, Путін підтвердив, а що йому робить, можливість зустріч з президентом Трампом і президентом Зеленським. І, власне кажучи, ми виходимо таку на фінішну пряму того, що відбудуться двосторонні переговори Зеленський-Путін, тристоронні Зеленський-Путін-Трамп, а за спиною Зеленського вся Європа, Британія, Франція, Німеччина, Іспанія, Польща, Італія і так далі. Тобто коаліція охочих – це 30 країн, це ще й не європейські країни, такі як Японія, Австралія, Нова Зеландія. Тому Путіну тут диктувати умови буде надто складно. Ну, ми до цього готові, готові до переговорів. Про це відразу підтвердив президент Зеленський після розмови з Трампом, що ми готові на любі формати. Головне – припинити цю війну і виходить на мирний договір. Студія.
Так, я хочу нагадати нашим глядачам, що з листопада 22-го року, от ви кажете, Путіну диктувати складно свої умови, яких би земель українських Путін не хотів, але якщо дивимося на фактаж, який маємо завдяки роботі Збройних сил України, то з листопада 22-го року ворог окупував, беремо, зрозуміло, це не лютий 22-го року, беремо 5842 кілометри. Тобто ворог за останні 1010 днів війни окупував менше 1% території України. Про це повідомляє Deep State. Ситуація на полі бою, наскільки вона зараз впливає на те, що відбувається в політиці? І зрозуміло, що в 10-му, в 17-х роках, коли ви були послом України в Республіці Хорватія, ви вже мали справу з вторгненням Росії в Україну. Між тим зараз, коли ви спостерігаєте, наскільки одне корелюється з другим, про що ви думаєте, про що ви можете сказати? Збройні сили України лишаються козирем на всіх переговорах? Чи які ще моменти ми можемо назвати в позиції України козирями? Якщо інколи нам здається, нам як спостерігачам, що цінності існування нашого народу ніби не завжди мають значення, ніби не вони є першочерговими і ключовими.
Ну, звісно, що ситуація на полі бою, ми весь час говорили протягом цих 3,5 років, впливатиме на політичне закінчення війни, впливатиме. Недаремно українська делегація привезла свою карту воєнних дій, показали Трампу. Трамп розгорнув свою карту, яку він мав, от, і з доповідями його Міністерства оборони і Центрального розвідувального управління. І те, що ви сказали, там видно, що, по-перше, в останні дні Україна <laughs> відіграла дуже багато населених пунктів назад. А по-друге, 1% – це дійсно не так багато, про що там розказує Путін, про свої якісь військові перемоги і так далі. У нього величезні людські втрати, і це зрозуміло, і довго це тривати не може. Потім йому треба щось вирішувати, як пояснювати власному народу, значить, такі людські втрати, а це ми знаємо більше мільйона вбитих і поранених чоловіків, які могли працювати на економіку Росії, не буде так-то просто. Тобто ЗСУ, звісно, Наш важливий і один з головних козирів в переговорах і з Путіним, і в переговорах загальних з американською стороною, нашими колегами-європейцями. Другий наш козир – це повна підтримка європейцями нашої позиції. От, а це велика група країн охочих, 30 країн, які разом, це величезна сила, з якою не рахуватися просто неможливо, це великий козир. Ну і третє, це те, що, власне кажучи, діюче міжнародне право і міжнародний правопорядок, він говорить про те, що закінчувати треба все-таки війну так, як говорить Київ і європейські партнери, якщо притримуватися цього міжнародного порядку. Його Путін хоче не притримуватися, але, ну, ви знаєте, це не так то все просто, тому що все наискося піде в усіх міжнародних відносинах і в усіх міжнародних конфліктах і так далі. Так що позиція у нас, можемо говорити, виходить з Путіним на ці переговори, перемовини. Настрій в Збройних силах такий, що віддавати просто так території ніхто не збирається. Українське суспільство гуртується із тим, щоб показати світу, що українці б'ються за свою країну і за кожний квадратний метр своєї території. Нам чужого не потрібно, але свого не віддамо.
Так.
Студія.
Не віддамо. Да, дякую. Дякую вам за ці слова, Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія з 10 по 17 рік, був з нами на прямому зв'язку.